У цьому відео ви дізнаєтесь, чим характеризувалася стоматологія в середньовіччі, навіщо свята інквізиція спалювала відьом, а також яка хвороба забрала найбільшу кількість людських життів за всю історію. Стоматологія в середньовіччі значно відрізнялася від сучасної. Вона була примітивною, болісною і часто поєднувалася з іншими практиками. Стоматологічні послуги часто надавали цирульники або ковалі. Лікарі не займалися зубами, бо вважалося, що це не варте уваги медиків. Головним методом лікування було видалення хворих зубів. Це проводилося без анестезії, часто за допомогою грубих інструментів, таких як щипці або кліщі. Для зняття зубного болю використовували трави, магічні заклинання, настоянки чи навіть молитви. Наприклад, часник або корицю прикладали до ясен для полегшення болю. Вважалося, що зубний біль викликаний зубними хробаками, міфічними істотами, які поїдають зуби. У багатьох людей могли бути примітивні протези зі срібла, золота або кістки. Власні зуби іноді замінювали зубами померлих людей чи тварин. Інфекції та абсцеси лікували проколюванням ясен, щоб випустити гній, але це часто призводило до подальших ускладнень і навіть смерті. Вірування в магічну силу оберегів часто використовувалося в стоматології того періоду. Наприклад, вважалося, що носіння амулетів могло захистити від зубного болю. Люди майже не дбали про гігієну порожнини рота. Лише деякі використовували палички або гілки для очищення зубів. Загалом стоматологія в середньовіччі була далекою від науки і більше спиралася на досвід, народні традиції та магічні вірування. Свята інквізиція спалювала відьом із декількох причин, які коренилися в релігійних переконаннях, соціальних умовах та страхах середньовічного суспільства. Відьомство вважалося єрессю, тобто відступом від офіційної церковної доктрини. У християнстві демонічні сили та чаклунство асоціювалися з диявольською діяльністю. Церква вбачала в цій загрозі зниження віри та впливу Бога. Люди не розуміли природних явищ чи хвороб, тому часто пояснювали їх чаклунством. Неврожаї, епідемії, смерті худоби чи особисті негаразди приписували діям так званих відьом.
Звинувачення у відьомстві часто використовували для того, щоб прибрати незручних осіб або усунути конкурентів. Це був ефективний інструмент контролю та залякування. У багатьох громадах віра в чаклунство була глибоко вкоріненою. Жінок, які вели ізольований спосіб життя, використовували трави для лікування чи поводилися не так, як решта, легко звинувачували в магії. Вогонь вважався очищаючим елементом, що мав спалити гріхи відьом та очистити їхню душу перед страшним судом. Більшість жертв інквізиції були саме жінками. Це пов'язано з патріархальними переконаннями того часу. Жінка сприймалася як слабка, схильна до гріха та спокуси диявола. Використання катувань для отримання зізнань призводило до того, що багато жертв дійсно визнавали себе відьмами, аби припинити муки. Це підкріплювало віру в реальність чаклунства. Таким чином, полювання на відьом стало сумішшю релігійних фанатичних ідей, соціальних страхів і маніпуляцій. Це особливо загострилося в Європі в 15-17 століттях і призвело до численних страт невинних людей. Хворобою, яка забрала найбільшу кількість людських життів за всю історію, є чума, особливо під час Чорної смерті у 14 столітті. Ця пандемія бубонної чуми 1347-1351 років, спричинена бактерією чумної палички, поширювалася через бліх, що жили на пацюках. Пандемія забрала від 75 до 200 мільйонів жителів у Європі, Азії та Африці. У середньовічній Європі чума знищила від 30 до 60% населення, що зробило її однією з найсмертоносніших пандемій в історії людства. Іншими хворобами, які спричинили масову загибель людей, вважають іспанський грип 1918-1919 років. З 1980-х років ВІЛ-СНІД забрав понад 40 мільйонів життів у всьому світі. За століття епідемія віспи призвела до смерті близько 300 мільйонів людей, перш ніж її було повністю ліквідовано в 1980 році за допомогою вакцинації. Хоча конкретний підрахунок може варіюватися, Чорна смерть і пандемія віспи є одними з найкатастрофічніших в історії людства.
У наступному відео ви дізнаєтесь, чому дорослі втрачають дитячу допитливість, в яких регіонах світу люди живуть найдовше, а також для чого люди вживають сушені мухомори.